У Всесвітній день донора в одному із столичних плазмоцентрів компанії «Biopharma plasma» відбулося відкриття виставки картин та фотографій тих, завдяки кому українці забезпечуються необхідними компонентами крові, та тих, кому ці компоненти без перебільшень рятують життя. Як зазначає керівник компанії Костянтин Єфименко, донорство в Україні під час повномасштабної війни дозволило забезпечити лікарськими засобами всі потреби медичних закладів, тому компанія щиро дякує своїм донорам.
Виробляти терапію із препаратів із плазми крові, альбуміни, імуноглобуліни, фактори згортання, антидеімуноглобуліни, а також компоненти крові, які потрібні для підтримуючої терапії при онкологічних захворюваннях, і тромбоцити, і еритроцити, неможливо без того, що якась конкретна людина прийде і зробить донацію. Донацію своєї плазми, донацію крові. Тому, перш за все, в цей міжнародний день, коли була здійснена перша донація, ми в першу чергу хочемо подякувати нашим донорам, які приходять до наших, в наші плазмоцентри, які донують свою плазму. Це дозволило нам не зупинятися під час війни. Це дозволило нам, коли двадцять четвертого лютого з п'ятої години п'ятнадцять хвилин, це перший вибух, який відбувся в Києві, з полиць і з аптек, із лікарень пропали абсолютно всі препарати крові наших конкурентів, міжнародних виробників. Biopharma продовжувала виробляти, не зупиняючи завод жодного дня. І ми, саме велике наше досягнення – це те, що на сто відсотків ми сьогодні закриваємо потребу препаратів із плазми крові в Україні.
Перед очима донорів у плазмоцентрі фотографії військових, дітей та звичайних українців і українок, які потребують допомоги. Донорська кров рятує життя, тож відвідувачі плазмоцентру компанії «Biopharma plasma» відчувають не лише комфорт, але й важливість і шляхетність своїх вчинків.
У багатьох був, але це один із най, найсучасніших, із найбільш таким крутим відношенням саме до людей, тому я, в принципі, обираю цей центр. Взагалі, я дуже-дуже багато привів друзів, тому що я розумію, наскільки це важлива справа, наскільки взагалі важливо здавати кров. У нас зараз іде війна, багато людей поранені, і взагалі кров, вона потрібна навіть у мирний час, тому бути донором – це дуже, дуже круто і дуже, і дуже мотивує на позитив взагалі.
До того ж, донорство несе значну користь здоров'ю тих, хто ділиться своєю кров'ю. Відтак донори роблять дві корисні справи одночасно – допомагають і оточуючим, і собі. І, звичайно, отримують величезну вдячність від врятованих пацієнтів, адже коли екстрено потрібна кров, відлік часу може йти на хвилини.
Це найстрашніше, що можна пережити, це шукати донорам, своїм рідним, своїм близьким, батькам, дітям. Це дуже страшно. Е, такого не повинно бути, тому що якщо хоча б кожен з нас, хоча б раз в рік буде донором, то ми точно будемо знати, що всі, що потреба буде задоволена, що завжди буде кров. Тому я кажу, що не потрібно там бути супер-супер донором, так? Тобто не потрібно сорок разів здавати, а хоча б раз в рік приходити для того, щоб е, точно знати, що всі будуть завжди забезпечені, що кров завжди буде.
Тому я закликаю усіх бути донорами, всіх, хто може бути, а хто не може, волонтерити і залучати донорів.
У плазмоцентрах компанії «Biopharma plasma» досконало розуміють потребу країни у препаратах крові. Так само цю потребу розуміють і донори компанії. Така співпраця дозволила забезпечити сировиною Білоцерківський завод із виробництва препаратів крові, а той, у свою чергу, лікарні, госпіталі та збройні сили. Усі потужності компанії сьогодні працюють на збереження життя українців.
Фактично сто відсотків обсягу препаратів сьогодні поставляється на ринок України. Нашим Збройним силам поставляється в військові шпиталі, і так буде до тих пір, поки ця жахлива війна не закінчиться.
Тож, якщо ви маєте бажання та змогу здавати кров чи плазму, донорські центри компанії завжди відкриті до співпраці. Пам'ятайте, донорство – це круто, донорство рятує життя. Дмитро Ніжельський, Марк Семінський, новини, телеканал «Крокус».